Дорогі друзі, вашій увазі розпаковка пакрафта Cool Wave кастомного двохсотої довжини, довжина два метра або двісті сантиметрів. Під замовлення зроблена така компактна довжина. Це йде рюкзак з такої міцної тканини, волокна, в якому буде пакрафт знаходитись у складеному стані. Далі йде насос жабка, трьохлітровий насос такий, для того, щоб можна було накачати пакрафт. Сам пакрафт, ось він так складений в заводську упаковку. Тут полегшене полотно П В Х.
Сідушки.
Ось сама основа пакрафту, шістсот п'ятдесятий П В Х, полегшений аналог П В Х в пакрафтах Red River Light. Вже наклеєні були під замовлення такі кріплення для курсових стабілізаторів, вони теж прийшли. Це однобалонний пакрафт. Два курсових стабілізатора. Два курсових стабілізатора встановлені, вони встановлюються на спущеному пакрафті обов'язково. Ось такий клапан, через який накачується насосом єдиний балон пакрафта. А ось отакі сідушки, вони на відміну від пакрафтів Red River не надувні з П В Х, а ось такого матеріалу, як туристичні килимки. Накачуємо пакрафт зараз. Ось так виглядає вже накачаний пакрафт Cool Wave.
Вже Валя не нарадується пакрафту. Це така буде як жіноча версія, зменшена версія пакрафту, так би мовити. Ну, але це жарт, там будь-хто, в принципі, може ним користуватись. О, ціна цього пакрафту коштувала разом із підрізкою п'ять тисяч гривень, плюс два курсових стабілізатора з поклейкою. Це обійшлось сумарно півтори тисячі гривень. І ось таке маємо задоволення.